Справжній ментор не дає готові відповіді. Він допомагає знайти власний шлях і повірити у власні сили. Я сам навчаюся в потужного ментора, який зараз веде мене і показує, що успіх – це не випадковість, а системна робота над собою, розвиток і правильні кроки. Його досвід і знання допомагають мені рухатися впевнено і бачити можливості там, де інші бачать лише проблеми. І зараз я підтримую тих, хто готовий рухатися вперед і змінювати своє життя. Я поділюсь знаннями, підкажу, коли буде складно, допоможу уникнути помилок, які колись робив сам. Бо справжній розвиток відбувається там, де є наставник, який вже пройшов цей шлях і поруч із тобою. Якщо ти готовий рухатися вперед, ти не будеш один. Разом ми зробимо те, що самотужки зайняло б роки.